Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин «Теми дня». Про головні події Чернівців та області розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот сорок шоста доба широкомасштабної війни. У ніч на двадцять шосте вересня росіяни вкотре атакували Україну ракетами та дронами. Сили П П О знищили шістдесят шість шахедів та чотири ракети. Протягом ночі вибухи лунали в Києві. Також окупанти атакували Запоріжжя та Івано-Франківськ. Так, у Запоріжжі щонайменше вісім людей дістали травми, серед них одна дитина. Зруйновано та пошкоджено дванадцять будинків, зокрема багатоквартирний. Р Ф двічі обстріляла Херсонщину. Внаслідок авіаудару постраждали двоє людей, яких рятувальники деблокували з-під завалів. Вранці внаслідок падіння уламків Б П Л А у Києві пошкоджень зазнали чотири багатоквартирні будинки та двадцять автомобілів. Двоє людей постраждали. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни, солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До Чернівців прибув евакуаційний потяг, який доставив до нашої області сорок сім внутрішньо переміщених осіб, серед яких чотирнадцять дітей. Це жителі прифронтового регіону, а саме Костянтинівської, Покровської, Курахівської, Добропільської, Селидівської, Торецької та Мирноградської громад Донецької області. По прибуттю потяга людей нагодували, надали психологічну та медичну підтримку, а також речі першої необхідності. Вони проживатимуть в заздалегідь підготовлених закладах в Хотинській, Топорівській, Заставнівській та Вижницькій громадах, повідомили у Чернівецькій О В А. Сьогодні, двадцять шостого вересня, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшому сержанту Олегові Марчишину, воїну військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, віддали останню шану в Хотині. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Чернівецька міська рада проголосувала за перейменування вулиці в Чернівцях на честь загиблого на війні Дмитра Сірмана. Відповідне рішення одноголосно підтримали тридцять чотири депутати на черговій сесії міської ради двадцять шостого вересня. Перейменували вулицю Олександра Афанасьєва Чужбинського, що у Садгорі, де він проживав разом з родиною. Дмитро Сірман – полеглий герой російсько-української війни, який з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини.
Виконував бойові завдання у складі сто шістнадцятої окремої механізованої бригади Збройних сил України на Запорізькому, Авдіївському та Куп'янському напрямках. Загинув під Синьківкою на Куп'янському напрямку. Дмитро Сірман – краєзнавець, громадський активіст, депутат багатьох скликань Чернівецької міської ради. Також мерія звернулася до президента України та Чернівецької обласної військової адміністрації щодо присвоєння Дмитру Сірману звання Героя України посмертно. У Чернівців з'явилося ще одне місто-побратим. двадцять четвертого вересня мери двох міст підписали договір про побратимство між двома містами сусідніх країн. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив міський голова Чернівців Роман Клічук. Як зазначив мер у повідомленні, схожість двох міст сприятиме розвитку співпраці в різних галузях та напрямках, посилюватиме партнерство між різними інституціями та організаціями двох муніципалітетів. У ході візиту відбулась зустріч з українцями, які через війну були вимушені покинути власні міста. У Буковинському онкологічному центрі пройшов перший етап монтажу лінійного прискорювача для променевої терапії. Ця технологія дозволяє ефективніше боротися з онкологічними захворюваннями, зменшуючи шкідливий вплив радіації на здорові тканини пацієнтів. Як наразі відбувається встановлення апарату та коли обладнання запрацює повноцінно, дізнавалась моя колега.
Ми вже розповідали, що Буковинський онкологічний центр отримав лінійний прискорювач для променевої терапії. Завдяки цьому сучасному обладнанню пацієнти зазнаватимуть менших доз шкідливого опромінення під час лікування, що значно підвищує безпеку та ефективність терапії. Лінійний прискорювач дозволяє з максимальною точністю націлювати промені на пухлину, зменшуючи при цьому вплив на здорові тканини організму. І ось у центрі пройшов перший етап встановлення цього апарату. Прискорювач є важливим кроком для медицини Буковини, адже подібний рівень технологій у регіоні впроваджується вперше, розповідає гендиректор онкоцентру Ігор Малишевський.
Відбувся його монтаж і подальша підготовка, підготовка до наступного етапу, коли вже додаткове обладнання, це, зокрема, і дозиметрія, і панелі спеціальні лазери, і панелі на стіл, також ще деякі обладнання, які потрібно для того, щоб це обладнання могло працювати, і наші фахівці, а це, зокрема, медичні фізики, могли розраховувати відповідну дозу до кожного пацієнта. Це високотехнологічне обладнання, яке потребує досить багато часу для його встановлення, але, в принципі, робота кипить, все за планом, і до кінця року, як я вже казав, перші пацієнти зможуть проходити лікування на цьому обладнанні.
Монтаж прискорювача – це надскладний технологічний процес, до якого залучили фахівців з Європи, каже Ігор Малишевський. Його застосування не тільки підвищить якість медичних послуг, а й наблизить рівень надання онкологічної допомоги до світових стандартів.
Ми виконали десь біля п'ятдесяти п'яти відсотків від ста відсотків запланованих. Іншу частину ми продовжуємо у жовтні місяці, і до кінця жовтня ці роботи будуть завершені. Далі вже етап ліцензування, Тобто отримання відповідних дозволів і введення цього обладнання в експлуатацію.
Робота командна – лікаря, медичного фізика, лаборанта, які працюють у складі команди онкоцентру та мають необхідні знання для роботи з цим обладнанням, каже Ігор Малишевський. Їхній досвід та експертність дозволяють не лише допомагати у монтажі апарату, але й забезпечать його подальше ефективне використання в лікуванні пацієнтів.
Наші медичні фізики, які є в нас тепер в штаті, вчилися також безпосередньо працювати з цим обладнанням, бачити його зсередини, розуміти принцип дії, що значить значно полегшить в подальшому їхню роботу на цьому обладнанні і покращить надання медичної допомоги тим пацієнтам, які будуть потребувати саме променевої терапії на лінійному прискорювачі.
Деякі модулі ще на шляху до центру, але головне, що процес уже розпочався, додає пан Ігор.
Події в плані того, що такого високотехнологічного обладнання за часи незалежності буковинська медицина не отримувала. І, на жаль, наші пацієнти, мешканці нашої області, мусили їхати в інші області, де це обладнання вже було. Тому це досить важлива подія в житті не тільки нашого онкологічного центру, а й всієї Буковини.
Генеральний директор онкоцентру також наголошує, що послуги променевої терапії з використанням лінійного прискорювача будуть надаватися безкоштовно пацієнтам, які потребують допомоги. Це важливий крок у забезпеченні доступності сучасних методів лікування для всіх верств населення.
Вся медична допомога та діагностика надається в закладі Буковинський клінічний онкологічний центр є безкоштовною у зв'язку з тим, що ми законтрактовані з Національною службою здоров'я і є надійними партнерами Національної служби здоров'я, тому лікування та діагностика в нас безкоштовна.
До слова, встановлення лінійного прискорювача в Буковинському онкоцентрі є надзвичайно важливим кроком для покращення якості надання послуг. Завдяки цьому обладнанню пацієнти отримують доступ до сучасних методів терапії, що підвищує шанси на успішне одужання. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
У Чернівецькій області вогнеборці ліквідували три пожежі. В селищі Неполоківці займання виникло в житловому будинку через коротке замкнення електромережі. Рятувальники ліквідували пожежу на площі шістдесят квадратних метрів. Врятувати будинок не вдалося. А у Чернівцях сталося загоряння вантажного автомобіля. Про це вогнеборцям повідомив власник. Відтак вогонь знищив моторний відсік та передню частину автівки. Ще один автомобіль горів у селі Ренгач. Причини займань встановлюють фахівці. Крім того, вночі двадцять шостого вересня в Чернівцях виникла пожежа в квартирі на першому поверсі триповерхового житлового будинку. Вогнеборці врятували двох чоловіків, які не могли самостійно покинути будівлю, та евакуювали ще десятьох осіб. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем під час куріння.
На понад вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень шахраї ошукали буковинців протягом минулої доби. двадцять шостого вересня цього року четверо заявників стали жертвами шахрайських дій невідомих осіб. Використовуючи різні схеми виманювання грошей, фігуранти заволоділи персональними даними та реквізитами банківських рахунків, відтак зняли з них кошти. Так учора п'ятдесятидев'ятирічний житель села Топорівці отримав повідомлення від псевдобанкіра про можливість захисту банківських рахунків. Шахрайським шляхом невідома особа отримала доступ до мобільного застосунку заявника та зняла звідти тридцять дві тисячі гривень. Цього ж дня двадцятидев'ятирічна жителька Заставни, повіривши шахраям про додатковий спосіб заробітку, в одній із соціальних мереж надала реквізити банківського рахунку. В подальшому аферисти перерахували з її карти сімсот шістдесят сім тисяч гривень на невідомі рахунки. А двадцятип'ятирічний житель міста Сокиряни перерахував невідомій особі десять з половиною тисяч гривень під приводом купівлі мобільного телефона. Гроші заявник перерахував, а товар не отримав. До сорокадев'ятирічної жительки села Глиниця зателефонував нібито знайомий, який попросив шість тисяч гривень. Поліцейські закликають буковинців бути обачними і нагадують про дотримання кібербезпеки. Цими вихідними в Одесі пройшов щорічний всеукраїнський турнір Black Sea Cup дві тисячі двадцять чотири, який зібрав спортсменів з різних областей України. Буковину на змаганнях представляли три юні каратистки. Своїми спортивними здобутками дівчата поділилися із нашими кореспондентами. На всеукраїнському турнірі з карате Кубку Чорного моря, який у цьому році зібрав понад п'ятсот спортсменів з тридцяти клубів із різних куточків України, нашу область представляли три юні спортсменки. Заповітне перше місце у розділі куміте виборола Ніколь Якубович. Каже, на перемогу була налаштована.
Для мене це е, така медаль, е, такий цей кубок, це гарна робота. Я працювала, старалася там на змаганнях вигравати всіх. Я навіть не зрозуміла, як я виграла всіх.
Карате дівчинка займається близько року. Каже, обирала цей вид спорту самостійно.
А якось я пішла сюди, я побачила, запит... хотіла маму. Я сказала мамі, можна я піду на карате? Мама добре сказала, я пішла на карате. Мені дуже сподобався перший день. І так я почала ходити кожен день.
Бронзу зі змагань привезла Злата Дарчук.
Я виграла бої тільки перший і третій бій, а другий я програла. Ну я старалася, старалася, хотілося отримати третє, друге місце, але отримала третє. І я дуже хочу тренеру подякувати за те, що він нас навчив отакими ударами.
А Христина Никонова на цих змаганнях зайняла п'яте місце. Каже, своїм результатом цілком задоволена, проте попереду ще багато плідної роботи над собою.
Це було, звісно, важко, але Ну, не важко і не легко, але мені сподобалось. Я отримала нові знання, як що робити. Далі буду займатися і хочу отримати багато кубків перших місць.
Тренер Олександр Буряк розповідає, для дівчат це були перші змагання такого масштабу. Тож результатом своїх вихованок задоволений, адже до цих змагань готувалися протягом тривалого часу.
Результат е, показує, що в принципі робота зроблена кра- е, ну, добре. А, але для мене, е, як для тренера, вже який в спорті багато часу, то сто відсотків результат – це є те, чим я можу бути задоволений. Але помилки є завжди і, в принципі, вони стимулюють тебе працювати далі. Якщо б з трьох е, дівчин було три золотих медалі, то я б, е, скоріш за себе, себе не критикував би.
Відтак наразі юні буковинські каратисти та каратистки готуються підкорювати нові спортивні вершини.
Для більш для малих діток, тобто неофіційного возраста, буде зараз виїзд на змагання в Польщу, Polish Open наприкінці наступного місяця. Ну, в принципі, наші дорослі зараз готуються, вже буде там і чемпіонат України. Змагань багато.
Анна Харабара, Теми дня ТВА. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Більше актуальних новин ви можете знайти на сайті телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі!